Сьогодні я піднімлю вічну тему препарування зубів. А чи не сильно ви спиляєте мені зуби? А чи не будуть не на пірамідки спилені? А чи не будуть видалені нерви? Ні, не будуть. Для того і ми записуємо такі детальні відео. Зараз вам покажу, як ми плануємо роботу та як препарується робота. На прикладі однієї нашої пацієнтки, де займався препаруванням наш лікар-ортопед Антон Анатолійович. В цифровому мокапі ми бачимо об'єм майбутніх прогнозованих керамічних реставрацій. Коли ж ми трішечки зробимо їх прозорими, ми можемо побачити, скільки нам потрібно допрепарувати зубів та на якій межі закінчувати для того, щоб ми могли чітко встановити дані керамічні реставрації. Тому ми чітко можемо все спрогнозувати. Перед вами на фото відпрепаровані зуби. І зверніть увагу, що навіть ретейнер ми не знімали. Тобто в даному випадку ми розшивали контакти, бо там був карієс, але максимальну кількість твердих тканин ми залишили. Кількість препарованих тканин залежить від ваших же зубів та від того, як ви за ними доглядаєте. Якщо у вас ідеально здорові зуби, ви хочете просто красиву посмішку, тоді можна зробити вініри без препарування або з мінімальним препаруванням. Але якщо ми маємо вже стертість зубів, якщо у нас вже є карієс, звісно, це препарування буде, як в даному випадку, більш агресивніше, але замітьте, навіть в таких варіантах ми залишаємо максимально свого зуба. Тому не переживайте, приходьте на консультацію, і ми прогнозовано та якісно вас пролікуємо.